Всім привіт! Ми на ринку Шувар, де ми глянемо ціни на овочі. Так, є капуста ось така гарна. По чому вона?
двадцять п'ять.
По двадцять п'ять, а ось така савойка?
Савойка тридцять.
тридцять, а синя?
Синя двадцять п'ять.
двадцять п'ять, є цвітна.
На вісімдесят сімдесят.
вісімдесят, сімдесят, а ось така, дивіться, яка гарна брокколі.
дев'яносто.
По дев'яносто, вісімдесят п'ять, якщо будете більше брати, а ось така сімдесят п'ять.
вісімдесят п'ять. сімдесят п'ять сімдесят п'ять.
Ще маєте дайкон, дайкон по чому?
Селера, а, то дайкон, шістдесят.
Так, шістдесят, а селера петрушка
Селера петрушка п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять. Це ми в десятому ряді на самому початку. Тому що з такої капусточки треба, підходьте. Є гарбузики такі. По чому такі гарбузи?
п'ятнадцять. п'ятнадцять.
По п'ятнадцять, а така капуста?
По двадцять гривень, двадцять три і двадцять чотири.
двадцять три, двадцять. І ось така по двадцять чотири. Що ще у вас є? Ось така капуста.
А середня тридцять гривень.
Ось така тридцять гривень, бурячок по п'ятнадцять.
п'ятнадцять.
Тут ваша квасолька є. Квасоля така
п'ятдесят гривень, така сто.
п'ятдесят, а ось така от синенька сто. Ще тут є також тримачі на сітку, можливо, комусь потрібно. Можете задзвонити. Це ми є в дев'ятому ряді, так посерединці. Кому що з цього потрібно, підходьте. Є така цвітна капусточка, по чому вона?
вісімдесят.
вісімдесят, а ось така.
Молода, дрібна, така середня по двадцять п'ять гривень.
Ось така сама по двадцять п'ять.
І редис, і редиска по двадцять.
Редиска по двадцять, а ще у вас якийсь тут перчик є.
І перчик такий по двадцять п'ять.
Ось такий перчик є по двадцять п'ять. Це є десятий ряд, від, дев'ятий ряд відразу на, в кінці, можливо так сказати.
Дев'ятий. Так, так, так.
Доброго ранку. В чому така цибулька? По дванадцять.
дванадцять цибулька.
А така біла?
Біла по вісімнадцять, можна і по сімнадцять, якщо на гурт.
По вісімнадцять. Якщо буде багато, то по сімнадцять. А ось така цибулька?
Така тридцять гривень.
тридцять. А ще у вас перчик ось такий є.
Перчик двадцять гривень.
По двадцять гривень перчик ось такий.
А залишилось чотири коробочки, може комусь треба.
Ось таких чотири коробки, може хтось треба, підходьте. Така картопля.
двадцять гривень бульба.
По двадцять гривень, вже файна ціна.
Білороса, вісімнадцять морква.
вісімнадцять морква, а ось така гарна.
Така цибуля п'ятнадцять і чесничок по сто. Якщо багато, то дев'яносто.
п'ятнадцять. І чесничок сто, якщо будете багато брати, по дев'яносто, напроти чотирнадцятого навісу, кому все з цього всього потрібно, приходьте. Капуста шаткована вже закінчується, ще буквально три лоточки є. Так, капусточка по скільки?
тридцять гривень.
По тридцять гривень, ще остатки, тому поспішіть купити собі. А морквочка? По п'ятдесят. Це відразу на початку, ви не помилитесь. А по скільки ці сушені гриби? чотириста сто грам, так? чотириста банка. А які це є? Білі. А по скільки такий помідор? По двадцять.
Чому така дрібненька?
Е, така дрібненька буде по чотирнадцять.
По чотирнадцять.
Так.
В чому капуста?
По двадцять п'ять.
По двадцять п'ять. А по чому картопля? По двадцять. А буряк?
чотирнадцять.
чотирнадцять. А по чому брокколі?
дев'яносто.
дев'яносто. А цвітна?
сто.
сто. А по скільки така картопля?
двадцять два.
двадцять два. А цибуля?
чотирнадцять.
чотирнадцять. Дивіться, є ось такий чесничок, сто п'ятдесят козак. Любаша сто двадцять, Любаша сто, по вісімдесят, ярий по сто, сімдесят, та зазор двісті.
Що ви сьогодні рано прийшли? Не спиться? Вигнали з хати чи?
А по скільки буряк? чотирнадцять. А така картопля?
двадцять один.
двадцять одна. По скільки капуста?
двадцять три.
двадцять три. А така морква?
двадцять два.
двадцять два. Є ось така картопля двадцять. А по який то сорт?
Є Гала і Білорос.
Гала і білороса. А ось такий дрібний бурячок
Такий дев'ять.
дев'ять, а ось такий чотирнадцять.
чотирнадцять.
Це в одинадцятому ряді на початку самому. А ось така морква по вісімнадцять, а бурячок ваш по дванадцять.
вісімнадцять. дванадцять.
А ось така морквочка по вісімнадцять гривень, а картопля двадцять. Який то сорт, скажіть?
Есть белороса.
Білороса, а ось те мелоді.
Мелоді є.
А чесночок ваш? сто гривень, а буряк чотирнадцять.
Буряк чотирнадцять.
Це також в одинадцятому ряді на самому початку. Чому така цибулька? По тринадцять, а буряк чотирнадцять, а морква двадцять два, картопля по двадцять. Добрий день, а скажіть, по чому ці печерички? сімдесят, ось такі, а ось такі по тридцять п'ять віддаю ще буквально кілька ящиків. Зелена цибулька сто п'ятдесят, а салата сімдесят, а кріп петрушка по сто п'ятдесят. Є ось такий корнішончик по дев'яносто п'ять. А всім, кому сподобалось відео, ставте лайки та підписуйтесь на канал.